Ігор! Ні, ти руки убери, руки убери. Руки убрав. Руки убрав. Стоп! Есть. В чем дело? Вот вы документ. Я вам дію покажу. Я вам дію покажу. У дідуся перевіряли військово-обліковий документ, бо він знімав на телефон. Хотіли рота закрити. І
Тобто ви військові, правильно? Ви підтримуєте Конституцію? Звичайно. Звичайно. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян.
Ви самі бачите, що коїться.
Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
До тебе народ.
Ви присягу приймали?
До вас звертається громадянин.
Приймали. Беріть, читайте, а що?
Я, прізвище, ім'я по батькові, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Не перебивай, коли присягу читають.